Чехія викрила пропагандистську мережу в ЄС під назвою «Голос Європи». І в ЄС тепер вимагають розслідування, чи не платили росіяни комусь із європейських політиків. Подробиці про цю справу ми дізнавалися у директорки Інституту масової інформації Оксани Романюк. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Давайте спочатку нашим слухачам розкажемо взагалі, що це за медіа таке, чим воно займалося, хто з ним пов'язаний, тому що там такі прізвища цікаві виплили.
Останніми днями в Європейському Союзі несеться просто величезний скандал. Я би сказала, що це, напевно, один із найбільших скандалів останніх, напевно, місяців. Справа в тому, що чеські правоохоронці викрили мережу, яка під прикриттям такого собі як європейського сайта, який називався «Голос Європи» і був весь такий завішаний прекрасними логотипами європейськими, платила гроші, навіть готівкою передавала гроші при особистих зустрічах депутатам Європарламенту, високопосадовцям європейським, різним політикам, націоналістичним, радикальним, праворадикальним політикам з Угорщини, Польщі, Франції, Бельгії, Нідерландів, Німеччини, за те, щоб вони просували меседжі російської пропаганди, щоб вони захищали зовнішньополітичні інтереси Росії, і щоб вони всіляко заперечували там українські інтереси і всіляко протестували проти дії України. Це мережа найцікавіше, що її координував, як виявилося, Медведчук. І він створив в Чехії в 23-му році такий собі портал новин Voice of Europe, Голос Європи. Нам дуже знайома вся ця конструкція, тому що керувати цим порталом він поставив Артема Марчевського, який колись був генеральним продюсером телеканалу 112 Україна. І вони почали, типу, таки робити альтернативний портал новин, який начебто подавав таку європейську, так, альтернативну реальність.
Альтернативну реальність, вибачте.
І вони почали під прикриттям ось цього порталу новин, вони почали створювати таку фінансову мережу, вони почали підкуповувати політиків, журналістів в багатьох країнах Європейського Союзу для того, щоб приховано ось так просувати, захищати зовнішньополітичні інтереси Росії. І це просто зараз один із найбільших скандалів, оскільки скрилась зараз просто імена цих депутатів, це депутати Європарламенту, це не що-небудь. І вони отримували суми, які, по суті, навіть покривали витрати на їхню передвиборну кампанію, тобто це були досить великі суми за те, щоб вони просто закликали публічно чи голосували за те, щоб припинити допомогу України, щоб припинити там поставки зброї, щоб робити все це максимально там проти України. І це все існувало в Європі просто під носом європейців, які <laughs> спокійно собі жили, навіть не підозрювали, що ось така от історія може бути, напевно.
А пані Оксано, дивіться, тут же ж імен вони практично поки що не називають. От ані правоохоронці ті ж самі чеські або з інших країн. Ну, от
Я вже бачила імена. Якщо чесно, я вже бачила в мережі деякі імена. Зокрема, от я знаю, що в Бельгії, здається, вони самі почали розбиратись. Французи вже назвали своїх там деяких представників. Була навіть заява, мені здається, від Макрона, якщо не помиляюся, що дуже їх схвилювало те, що їхнім політикам платила Росія, а в Європі цього року якраз дуже багато буде виборів, і політики зацікавлені, особливо там <laughs> праворадикальні, в тому, щоб підвищити своє фінансування. Ну ось Москва їх фінансує, поширює проросійську антиукраїнську пропаганду в обмін на лояльність.
те, що я бачила, я якось, ну, в силу обмеженості часу не змогла перерити от, ну, вал Росії, <laughs> перепрошую, російської, європейської преси з цього приводу. Я бачила, що Шпігель пише, ну, це було врешті-решт очікувано, що оця альтернатива для Німеччини, ультраправа і одночасно проросійська, як, ну, не знаю, як в школу ходили їхні політики на цей «Голос Європи», і там от розповідали протести фермерів проти урядів, акції проти міграції, ну, все, що вони могли вивалити проти України, от вони там вивалювали, а тут навіть не ідейно виявляється, а просто за російський кеш.
Так.
Отак.
Так, це російський кеш, і я зараз бачу, що вже навіть назву дали цьому скандалу, він називається Russiagate. І зараз європейські ультраправі лідери просто закликають їх до того, щоб вони призналися, чи вони брали там фінанси, готівку навіть за те, щоб штовхати російську пропаганду. І всі зараз питають там в різних країнах, просто це несеться, великі скандали, запитання до їхніх таких пронаціоналістичних лідерів, які виявились, по суті, просто російськими агентами.
Ну, я не знаю, щоб вони зізналися, це, ну, утопія, мені здається. Тут треба, щоб правоохоронці вказували пальцем.
Насправді цей скандал підсвітив набагато глобальнішу проблему, яку ми, як українські медіаексперти і дослідники, спостерігаємо роками і дуже давно. Ми просто в глухий кут впираємось, коли ми хочемо донести, пояснити нашим європейським колегам про те, що російська пропаганда є надзвичайно шкідливою, що це є основою війни і що це є, по суті, геноцидальною риторикою, яка є основою всіх цих дій їхньої агресії в Україні. І коли ти їм про це говориш, то виходить таке ось нерозуміння, вони кажуть, ні, ну дайте нам краще прямі заклики до війни російських високопосадовців, ось на це ми зреагуємо. А ось те, що ви нам кажете, там Російська православна церква заявила про священну війну в Україні, ну це ж їхня точка зору, це ж не зовсім заклик до війни, це просто ось така позиція. І просто так, і просто в мене маса запитань до інертності, до якоїсь просто небажання якогось працювати і зрозуміти, що російська пропаганда надзвичайно активна в них, надзвичайно багато грошей, що вони працюють над тим, щоби втілювати свою доктрину російського міра в життя.
Серйозно?
І просто не можна закривати очі і нічого не робити. І потрібно активно протидіяти, інакше просто Росія буде ними маніпулювати на їхніх самих, на їхніх територіях європейських.
Що вона вже і робить, пані Оксано, і вона ще ж надзвичайно винахідлива. Тобто вони виявилися не готові до того, щоб протистояти оцим викрутасам, коли серед нормальної інформації росіяни роблять отакий вкид.
Так, абсолютно. Абсолютно не. Справа в тому, що ми зараз знаходимося на етапі, коли потрібна серйозна юридична відповідь на російську пропаганду. Наразі такої відповіді на території там Європейського Союзу просто не існує серйозної юридичної відповіді на таку загрозу. Зараз тільки лише, от, да, у нас третій рік війни, в нас були страшенні, ми пережили злочини, які є результатом цієї пропаганди.
Але лише зараз, ось буквально сьогодні, я побачила перше дослідження англійською мовою, яке вийшло в Європі, про те, що російська насправді пропаганда є підставою, є підбурюванням до геноциду українців. Насправді є таке дослідження. Ми про це кричимо уже скільки років. Ми проводимо паралелі з руандійським геноцидом. Ми спираємось на міжнародне законодавство. Але коли ми це говоримо, от я це називаю якась така українська скляна стеля. Нас, ну, напевно, не чують, тому що нас сприймають як якась там маленька країна, травмована, вони там що-то про свій геноцид розказують. Давайте ми будемо жити так, як жили, плескатися в нашій теплій ванні, нічого нас не турбує, аж гульк Раша Гейт.
Ну, от мені, пані Оксано, якщо, ну, я не є експертом в цих дослідженнях, але от просто по-людськи мені здається, що середньостатистичне європейське суспільство, от те, про що ви говорите, це не справа в тому, що Україна там маленька, якась не така і все інше. Вони просто воліють, вони жадають лишатися у своїх рамках, вони, коли от про те, що ви озвучили, з ними говорять, вони не хочуть, просто вони очками, ну, очі руками закривають і кажуть, ні-ні-ні, це воно не те, це не те, от ви там, ні, ми не бачимо, ми не бачимо.
Абсолютно. Це просто інша точка зору, так. І наш досвід, наш аналіз свідчить абсолютно достовірно про те, що надзвичайно тривала кампанія ненависті щодо українців, яку розпалювали російські державні медіа, їхня дезінформація і фейки, вони відіграли ключову роль в тому, щоб російські звірства були можливими в Україні, щоб вони були навіть не те, що можливими, я тут ще скажу, щоб вони були прийнятними для широких верств російського суспільства, щоб російське суспільство сприймало, що це окей бомбити Україну ракетами, просто так, там зносити будинки, вбивати людей, як вони казали, що там вбомбіть Україну в кам'яний вік. Для російського суспільства це окей. І це є результатом російської пропаганди, геноцидальної риторики, тому що вони вважають, що ми фашисти, нас треба стерти з ліца землі. Це є величезним, насправді, злочином, одним, ну, це просто величезний злочин. Я вважаю, що Цьому потрібна просто особлива увага от цьому питанню до підбурювання до геноциду, оскільки це також важливо не лише для того, щоб всі ці злочинці були покарані в майбутньому, щоб цей злочин припинився, щоб цього ніколи не повторювалося більше. Такого жаху і такого просто таких.
Ну, безумовно. А дивіться, пані Оксано, тепер же ж, ймовірно, з цим Рашагейтом, як ви кажете, що його вже назвали, європейцям, ну, знов-таки, узагальненим таким, буду їх так <laughs> називати, доведеться усвідомити, що от російська пропаганда, вона не просто там десь про Україну щось, вони вже тут, в них під носом окопалися і лізуть до них у парламент люди, які отримають гроші з Кремля. Ймовірно, тепер очки у європейців припідвідкриються на це, і вони будуть і слова Києва, слова українців сприймати більш реалістично, не затуляти очі, а слухати, ну, і більше розуміти, тому що ось воно вже в них.
Ну, насправді, мені здається, що вони підсвідомо, вони цілком знали, що Кремль має свої зв'язки в їхніх колах, і що проникнення насправді Кремля просто запаморочливе в ці політичні кола, що олігархи фінансують і прагнуть дестабілізувати всіляко європейські нації. І що це насправді, ну давайте говорити прямо, це гібридна війна проти ЄС. І я би дуже хотіла, щоб ЄС нарешті визнало цю ситуацію і почало більш серйозно і ну, ставитись до цих втручань, тому що це є дійсно це втручання. І тут ще один такий момент. Справа в тому, що можна провести паралелі, що Росія фінансувала ось політиків. Я припускаю, що Росія також фінансує і якісь громадські організації, і науковці, і якісь бізнес-рішення, які протидіють там, тому, щоб припинити російську агресію. Просто вони всіляко, я думаю, що оця мережа, що вскрилась політична, це лише одна із частин. Насправді там дуже багато всіляких ресурсів і дуже багато гравців, я впевнена. І я думаю, що ЄС, європейським лідерам, європейським правоохоронним органам на це потрібно дуже уважно подивитися. Я думаю, що це лише такий початок откровень, які розкрили чеські спецслужби, і я би хотіла побачити там наступні <laughs> викриття.
Будемо слідкувати ми за цим.
Я просто нагадаю вам одна...
Дуже...
Окей, добре, у нас мало.
Пані Оксано, дивіться, ми тут одну, ну, не таку вже й дрібничку, нюанс ми не згадали. От Медведчука ми згадували, але ми ж не згадали, хто керує цим Voice of Europe. Це колишній продюсер нині забороненого каналу 112 Україна. Усі пам'ятаємо, що це, так? Пропагандист Артем Марчевський. От зараз МЗС Чеське сказало, що воно на Медведчука і на Марчевського накладає санкції. Тобто ця людина виїхала в Чехію, там окопалася знов-таки і почала робити те саме, що він робив в Україні.
Так. І я ще нагадаю, що коли Марчевський був тут в Україні, він коли керував 112 каналом, то вони ж кричали про свободу слова. Коли ми їх критикували, коли інші колеги там викривали, що вони, по суті, співпрацюють з ворогом, вони кричали, що це свобода слова. Я думаю, що під таким, скажімо, соусом вони себе представляли і в Європі. Казали, що вони, от така в них альтернативна точка зору, а всього лиш вони журналісти. А ось вони сіли і під носом у ЄС фінансували їхніх же політиків. Насправді в українських спецслужб, в українських громадських організацій є досить великий список тих, скажімо так, так званих, які працювали на цих каналах, були менеджерами і так далі. Вони, по суті, здійснювали там, скажімо так, протиправну діяльність, вони поширювали російські фейки, нагадаю там про біолабораторії і так далі. І я вважаю, що це прекрасний привід для тих же європейців подивитися на ці канали уважно, подивитися уважніше на тих, хто працював на цих російських, проросійських пропагандистських ресурсах, перевірити, чи не приїхали вони в їхні країни і, напевно, внести цих людей в санкційні списки і вислати їх в Росію назад до російських кураторів їхніх.
Ну, це дуже добре було б. Якщо їм так подобається Росія, чому вони сидять у Празі? <laughs> Таке риторичне питання. Ну, зрозуміло, чому, але я вирішила все ж таки його озвучити. Пані Оксано, наостанок же ж нам треба поговорити про те, що ну, дійсно, правоохоронці правоохоронцями, а політики політиками. Європарламент вже оце все побачив, і там пролунала ціла низка закликів проводити розслідування і дебати в Європарламенті ось вже 10 квітня у Брюсселі з цього приводу мають відбутися. А за цей час, ймовірно, і правоохоронці європейські щось накопають. Ну, тобто ми можемо побачити, ну, дійсно якісь справи, тому що Москва виявляється якимось членом, це ж не просто вони закидали російську пропаганду, що ближче до європейців, це те, що вони платили членам Європарламенту за втручання в майбутні вибори до того ж Європарламенту. Тут, ну, безпосередньо європейців це стосується, тобто ми можемо побачити
Ну, насправді я би дуже хотіла, щоб Європа і Європарламент посилили свої заходи проти російської дезінформації.
кримінальні справи.
Ми, як українська, наприклад, медійна організація, навіть не можемо знайти якогось там <laughs> партнера в ЄС, який би серйозно от просто займався на такому рівні російської дезінформації, власне, на такому рівні, щоб можна було готувати там, скажімо, юридичні якісь запобіжники проти агресивної пропаганди, чи готувати якісь там подання до суду, чи щось таке. Я сподіваюся, що вся ця ситуація сприятиме посиленню заходів проти російської агресивної дезінформації. Я не хочу вживати слово пропаганда чи просто дезінформація, тому що мені здається, що це розмиває сам статус того зла кремлівського. Мені здається, що тут потрібна ще якась інша термінологія. Але сподіваюсь, що все ж таки буде вжито більш серйозних кроків і буде більш серйозна реакція від Європейського Союзу.
Про викриття російських пропагандистських мереж в Європі ми поговорили із директоркою Інституту масової інформації Оксаною Романюк. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Слухайте, думайте.